Ти нікуди не підеш, сиди вдома. Що, самостійно себе відчула, так? Нікуди ти не підеш, зрозуміла? Ти ж сидіти вдома в мене. Надумала вона. До подружок їхати. Все, пішли. Ти сидиш вдома, зрозуміла?
Психологічне насильство – спосіб, у який кривдник, часто член сім'ї, принижує, ображає та знецінює близьку людину. Економічне насильство – умисне позбавлення їжі, даху над головою, одягу, іншого майна, коштів чи документів або можливості користуватися ними, залишення без догляду чи піклування, перешкоджання в отриманні необхідних послуг з лікування чи реабілітації, заборону працювати, примус до праці, заборону навчатися тощо.